Анна Стаднік, Залітний мандрівник. Читає Ян Браз. Крило зі стропами, люлька та мішок 16 кілограмів. А якщо треба волочитися гвинтовими сходами під саме купол вежі небесного замку, здається, ще більше. Ведмедиця на тканому гобілені біля проходу до вежі послужливо попередила мене, що увійти до звіздаря просто так не можна. Що ж, перевіримо. Даремно я стільки надривався, чи що? Творець локації, напевно, мав гарне почуття гумору. Потрапити в замок можна лише через портал у сутінковому лісі, а вибратися за допомогою заклинання переміщення. Але що робити людині, яка сюди випадково зашелестіла? Тільки тс, ніхто про мене не знає. Врятувала мене фармакогнозія, наука про лікарські рослини. Ліна Миколаївна мною пишалася б. Коли моє вгодоване тільце випадково занесло до воріт блискучої фортеці, я не одразу зрозумів, в яку халепу втрапив. Ні тобі драсті, ні до побачення. Сітку паралізуючу накинули і не спитали, як звати. Та все одно не врятувався б. Пригати на ялинкові верхівки з такої висоти, я ж не самогубець. Селяни з долини підказали, що в замок потрібен знахар. Довелося варті разів за 20 повторювати, що я відгукнувся на вакансію. Мені ця локація подобається, і жителів замку лікувати подобається. Безперечно, краще, ніж з дворфами в шахтах, де я проваландався не знаю скільки часу. Часто дивно летить, а під землею не завжди була змога до сонечка вибратись. Там все в дрібній кам'яній крихті та кришталевому пилу. Навіть маска не рятує. Кривавий нежить і задушливий кашель – вічні супутники огрубілих коротунів. І бруд. Брудисько, брудище. А в замку я шановний цілитель, заклинатель трав, король стихії рослин. Звучить, еге ж? Поселили мене в просторій кімнаті за бібліотекою, забезпечили небагатим начинням, теплим зеленим халатом, що залишився після колишнього травника, і наказали сонного зілля варити. Володарю замку погано спиться. Ха, налякали їжака голою дупою. Не знаю, як мій попередник сировину лікарську збирав, але сон трави там на всіх мешканців вистачило б. Мішечок з нею на самому видному місці в шафі стояв. Якщо натиснути на нього легенько пальцем, то хрупкий голос повідомляв:
Пульсатілла патенс.
10 грамів трави на 200 мл води, цукру для смаку і погнали.
Дегустатор схвалив, вижив, потім на вартових випробували, потім архіваріус зі стандартною фразою
Мені б зілля чарівного для сну блаженного міцного.
приходив як по будильнику. Кумедний персонаж. Як йому самому щось треба, то він чітко запит формує. А якщо я говорити зайду, то нічого крім
У сховищі моєму вся мудрість віків. Бажаєш позбутися незнання кайданів?
кепський діалог у нас складається, та натомість до себе в архів пускав. З кухарем теж потоваришував. Добрий пан готує смачно, але не реберця. Після них мучить печія, я на дракона перетворююсь. А цілителю хворіти не гоже. Моя справа – поважно гуляти широкими, залитими сонячним світлом терасами зранку до обіду. А звідти милуватись дахозносним видом на гірські ланцюги у хмарах і трендякати з мешканцями. Усі зі мною вітаються. Усі. Я навіть своє привітання вигадав. Бачу, бідолаха, ти скорений недугом, хай стане травник тобі другом. Отак вислуховую скарги й до себе у кімнату зілля варити. Тільки все хороше рано чи пізно закінчується. Сон трава в оранжереї не росте. В бібліотеці посібника із потрібним закляттям оприявлення предметів я не знайшов. Так-так, все чесною працею добувати треба. І від мешканців замку хрін що дізнаєшся. Багато часу на подумки не маю. Якщо хтось зрозуміє, що я не цілитель, а залітний мандрівник, то запроторять у каземат до суду. Спойлер, судді тут нема, є володар. А він, коли не виспиться, страшенно дратівливий. Ух, ще трохи. Притулившись до холодної шкарубної кам'яної стіни, я згадував, як розкласти крило. Місця на балконі мало, але висота і сила вітру на моєму боці. Я схрещу стропи, щоб акуратно розвернутись до прірви, стану на поруччя і відштовхнуся. Внизу, під вежею, між горою та сутінковим лісом пролягала широка ущелина. Якщо мені пощастить і я не окулошуся, то зможу спуститися, знайти сонтраву і повернутись до небесного замку, наче не літав нікуди. Добре, що крило почав робити відразу, щойно освоївся. Готував його до втечі, коли в замку набридне стирчати. Не думав, що випробую його вперше ось так, потай і похапцем. Сходи несподівано закінчилися. Я затяг мішок на маленький кам'яний майданчик і втупився на двостулкові двері. На їхній гладкій поверхні було вирізано карту з зоряного неба і більше нічого. Легенько торкнувся місця, де зазвичай вирізають замок.
Паспорт.
Вимогливо відгукнулася прихована панель у сузір'ї чаша. На темному дереві заблищав циферблат. Прошу підказку. Формачі не здаються. Недарма я в бібліотеці пропадав за астрологічними працями. Мандрівнику корисно знати, як по зірках орієнтуватися.
Альфа Урса Мінор.
Металічно стрекотнула панель. Примітка автора. Альфа Урса Мінор. Латина. Альфа малої ведмедиці. Стрілки здригнулися і почали обертатися. На вигляд гострі, пальці туди пхати не варто. Що їй потрібно? Час сходу? Час заходу зорі?
Альфа Урса Мінор.
Вона зазвучала загрозливо, годинник заторохотів. Внизу почувся голос гобелена, брязкіт обладунків і топотіння ніг. А, не знаю. Я почухав потилицю. Не знаю, але прочитаю, ось тобі хрест. Сузір'я буде вивчено мною уздовж і впоперек. Секундна стрілка, мов навмисно, гнітюче дзенькала. Оглянувши двері, я помітив, що одна зірка слабенько мерехтить, хоча на деревині не було самоцвітів. Стелла Поляріс? Невпевнено промимрив, бо ж на таку щедрість від замку не очікував. Примітка автора. Стелла Поляріс, латина, полярна зоря. Циферблат блиснув і сховався в чаші. Двері прочинилися. Шах і мат вартові. Поки ви там тарахтите залізяччям, я буду вільним соколом порхати. В обличчя мені дмухав свіжий вітер. Тримайся, володарю небесного замку, мандрівник затримається тут ще ненадовго. Місяць, два, або поки знову сон трава не закінчиться. От і все. Якщо вам сподобалась наша робота, ставте лайк та підписуйтесь на канал.